Чим порізати ось таку гумову стрічку? А якщо таку? А якщо товщиною 22 мм? Рекомендую для цього використовувати професійний інструмент Flexco Різак ITEC 170. Вага досить немала, 8,5 кг. Різак має дисковий ніж діаметром 170 мм і ріже гумово-тканинні стрічки товщиною до 25 мм. Надійна дриль приводить у рух ніж через редуктор Bonfiglioli. Все якісно, як ми любимо. Даний різак живиться від розетки, бо буде працювати в цеху на одному і тому ж місці. Доступний також і більш мобільний варіант з живленням від акумулятору. Різати таким інструментом просто і швидко.